Народ, саме сьогодні той день, коли ми можемо впевнено сказати, що настала історична подія. E-SKM вирушає на офіційну презентацію бренду Zeekr.
Ми раді вітати вас на цій особливій події, де майбутнє зустрічається з реальністю. І це не демонстрація можливостей в майбутньому, це вже сьогодення і реальність Zeekr. Давайте подивимось. І ми раді оголосити, що офіційним дистриб'ютором бренду Zeekr в Україні стала компанія SKM1. Пані та панове, під ваші оплески я з радістю хочу запросити до вітальної промови генерального менеджера Zeekr Ukraine Сергій Кривоногов.
Zeekr – це більше, ніж автомобільний бренд. Це філософія руху у світі, який стрімко трансформується. Прошу вітати генеральний директор Zeekr International містер Чен.
Hello everyone, I'm Chen, Director of Zeekr International. The Ukraine market is always our important global market. We see great potential here and are willing to offer the most comfortable driving experience to our users. Especially thanks our distributor SKM, your hard and dedicated work helps Ukraine users to experience one of the best EV car in the world.
Максимальна потужність. Готові? 1300 кінських сил. Розгін до сотні 2,2 секунди. Ще раз, 2,02 до 100. Гальмівний шлях 33,4 метри. Максимальна швидкість 280 кілометрів за годину. Преміум комфорт бізнес-класу в кожній деталі. Інтелектуальні технології керування для бездоганного контролю. Ну а тепер цифри, які говорять самі за себе. Розгін до 100 лише за 3,9 секунди. Гальмівний шлях 36,6 метри. Запас ходу до 900 кілометрів.
Характер з преміальним підходом до кожної деталі. Універсальний та просторий інтер'єр, комфорт навіть у динаміці, нове бачення компактного автомобіля майбутнього. Технічні характеристики, які підтверджують власні амбіції. Розгін до 100 лише 3,7 секунди. Гальмівний шлях 34,5 метри. Запас ходу до 560 кілометрів. Zeekr 7X – лідер енергоефективності у своєму класі 83,34%. Розгін до сотні за 3,8 секунди. Запас ходу до 780 кілометрів. Максимальний кліренс 230 мм. Zeekr світовий лідер за ефективністю використання простору в салоні 93%. Найширший дверний проєм у класі 1480 мм. Зручно для всіх, для дітей, батьків, щоденних справ. Мінімальний радіус розвороту всього 4,95 метри. Справжній прорив. Справжній прорив у сегменті гібридних кросоверів. Розгін до 100 лише за 3 секунди. Максимальна потужність 898 кінських сил. Загальний запас ходу до 1500 кілометрів. І ще раз, 1500 кілометрів. До 380 кілометрів в електричному режимі. Zeekr 9X – це відповідь на виклики майбутнього.